Привіт, друзі! Мене звати Максим, і сьогодні ми поговоримо про негаразди дешевих велосипедів. Перед більшістю тих, хто вперше відкриває для себе веловсесвіт, постає одвічне питання. Як, витративши мінімальну кількість грошей, отримати непоганий за якістю велосипед? Якщо обираєте бюджетний байк і нічогісінько в них не розумієте, готуйтесь стати жертвою застарілих стандартів комплектації та неякісного обладнання. Аби цього не сталося, ми розкажемо вам, як вберегтись від фатальних помилок та додаткових витрат на ремонт чи заміну. З вами подкаст «Це ж байсікли». Рушаймо! На що ж варто звертати увагу при виборі велосипеда початкового рівня? Насамперед, шукайте байк з алюмінієвою рамою. Даний варіант буде легшим у вазі та стійкішим до корозії разом з іншими природними впливами. Алюмінієві сплави непримхливі у догляді та технологічніші, для них доступно більше покращень. На початковому рівні ще можна зустріти сталеві рами, вони хоч і міцніші та дешевші, проте мають низку суттєвих недоліків, серед яких значна вага, інертність та вразливість перед іржею. Подібний байк не переживе і найменшої вологи, розігнати його та зупинити в рази складніше, а якість виготовлення зазвичай під питанням. Разом з тим, будьте уважнішими щодо типу рами. Пріоритетом для нас є так званий хардтейл. Лякатись цього дивного слова не варто, це добре відома нам цілісна та жорстка конструкція рами, без жодних рухомих елементів та задніх амортизаторів. Вона технічно простіша і потребує до себе менше уваги як при ремонті, так і в експлуатації. Цілісність конструкції забезпечить ваш байк високою міцністю, надійністю та сталою ефективністю катання. Альтернативою ж хардтейлу є так званий двопідвіс. Він вирізняється двоскладовою рамою з низкою рухомих з'єднань та спеціальним заднім амортизатором. Точно не сплутаєте. Зазвичай це професійні, високотехнологічні та дуже дорогі байки, створені для екстремального спорту. Однак у бюджетному сегменті вони представлені дешевими імітаціями подібного, невдалими підробками від маловідомих виробників. Ці імітації далекі за якістю від оригіналу, зібрані вони на дешевих компонентах та мають значно більшу вагу, а через несправжній задній амортизатор ще й розгойдуються при русі, не даючи розігнати байк та підтримувати швидкість. Досить скоро рухомі з'єднання вийдуть з ладу і почнуть гриміти, розбовтавшись від коливань.
Спускаємось до коліс. Їхній розмір має бути від 27,5 до 29 дюймів. Це найактуальніший варіант. Все, що менше за розміром, застаріле та поступово зникає з ринку, а тому знайти для нього запчастини або ті ж самі покришки з кожним роком стає все важче. Важливо також, аби колеса були на спицях. Жодних литих коліс, як на авто, будь ласка. Зламані спиці замінити легко і дешево, а от тріснуте лите колесо вже ремонту не підлягає. Ще й важить подібне чудо захмарно. Далі придивіться до гальм. Шукайте байк з дисковим варіантом. Він скоротить ваш гальмівний шлях, буде стійким до забруднення та працюватиме за будь-яких природних впливів. Разом з тим оминайте ободні гальма або ж так звані вібрейки. Їх значно важче налаштувати, а самі регулювання досить швидко збиваються. Ці гальма вимагають від коліс ідеальної гладкості, рівності та чистоти. Інакше при гальмуванні вони будуть просто проковзувати по колесу в спробі затиснути, або ж постійно тертись об нього, якщо колесо хоч трохи пошкодиться чи погнеться. Такий варіант хоч і дешевший та легший, однак менш ефективний та застарілий. Він віджив своє та існує на цьому рівні завдяки своїй низькій вартості. Перейдемо до кермової колонки. Ця деталь дозволяє керму рухатись. Важливо, аби її діаметр був не менший, аніж 1,1 дюйма. Це найновіший зі стандартів, доступний для велосипедів початкового рівня. Він міцніший, надійніший та простіший в обслуговуванні. Разом з тим має гарний захист від пилу та вологи і, що важливо, сумісний з усіма сучасними стандартами керма. Йдемо до трансмісії, механізму, що приводить велосипед у рух та визначає кількість передач. Перед нами знову ж таки складний вибір між актуальним і дорожчим та застарілим, однак дешевим. На більшості бюджетних велосипедах ви зустрінете так звану трещітку – набір 6-7 передач позаду, що накручується на різьбу заднього колеса. Зроблена вона, на жаль, з м'якої сталі, а тому і важить багато, і зношується швидко, руйнуючи при цьому всю трансмісію без вчасної заміни. Трещітка має вроджені конструктивні недоліки, що створюють високе навантаження на колесо та й при інтенсивному катанні просто знищують його. Альтернативою є касета, що має від 7 до 12 передач, а відповідно більшу прохідність та швидкість. У касеті, на щастя, усунуті недоліки притаманні трещітці. Вона стійка до зносу та корозії, легша і має більший ресурс.
Ну а наостанок поділюсь з вами простою істиною. Якщо ви вже наважились придбати велосипед, то, будь ласка, робіть це в спеціалізованих магазинах. На відміну від різноманітних базарів та ринків, гіпермаркетів, там працюють фахові майстри, що забезпечать вас якісною збіркою та налаштуванням велосипеда, змастять його та перевірять на справність, нададуть консультації, гарантію на обладнання та заповнять технічний паспорт. У нашій справі це надважливо. Що ж, а на цьому у мене все. Це були основні орієнтири в світі дешевих велосипедів. Вони допоможуть уникнути вам більшості проблем з експлуатацією байка, а разом з тим зберегти своє здоров'я та кошти. Звісно ж, ми охопили лише критично важливі аспекти, заміна, покращення чи ремонт яких обійдуться вам у кругленьку суму, або ж і взагалі будуть неможливими. Не обмежуйте себе застарілими стандартами та неякісною комплектацією. Робіть вибір з головою і зможете позбавити себе цього неактуального мотлоху. Ви слухали подкаст «Це ж байсікли». До зустрічі у нових пригодах.